Ви вагаєтесь між сучасним комфортним житлом і мрією про будиночок біля моря? А що, якщо це може бути одне й те саме? Сучасне бунгало всього двісті п'ятдесят метрів від пляжу в Торрев'єсі. І сьогодні я вам покажу, чому цей варіант може стати вашим ідеальним домом або інвестицією. Мене звати Маріна, я експерт компанії Deniz Estate. І зараз я вам все покажу. Цей проєкт складається з п'ятдесяти шести бунгало, які утворюють справжній курорт із зеленою зоною понад чотири тисячі триста метрів квадратних та басейном. На першому поверсі власний сад із терасою. На верхньому рівні просторий солярій із видом на море. А тепер про головне. Зараз я вам покажу, в якому вигляді здаються готові бунгало. Що треба підмітити? Від забудовника всі бунгало здаються з вбудованими меблями. Подивіться на цю сучасну кухню. Вона сучасна, приємного кольору, з острівцем та зручною зоною для приготування. Також подивіться на цю простору кухню-вітальню. Всі меблі, які зараз ви бачите, це вже опціонно. Ви можете їх докупити окремо. Але, на мою думку, всі ці меблі дуже гармонійно поєднуються в цьому просторі. Зверніть увагу, яка простора вхідна зона. Не всі забудовники роблять її такою. Також є вбудований шкаф, також простора хозчастина. І із цікавого те, що при вході у вас є дуже гарне дзеркало, в яке ви можете подивитися перед виходом. В даному бунгало запропонована ще дитяча кімната, вже з змонтованою шафою. За власним бажанням ви можете також додати сюди дитячий шкільний стіл, також з виходом на дуже сонячну і гарну терасу. Прямо навпроти дитячої кімнати ми маємо санвузол, який можна використовувати як окремо для діток, так і гостьовий. Ще треба підмітити, що все, що тут ви бачите, вже входить у ціну. А зараз ми знаходимося у мастер бедрум. Це поєднання окремого санвузла та вбудованої гардеробної. У вартість входять вже всі вмонтовані меблі. Ліжко ви можете обрати для себе окремо за своїми особистими побажаннями. Також з цієї спальні є вихід на терасу. Ви тільки но подивіться на цю простору сонячну терасу. Тут ви можете зранку сидіти, пити каву або насолоджуватись ввечері своїм відпочинком. Що з особливого, що на цю терасу є вихід з усіх спальних кімнат та також з кухні вітальні. З цієї тераси ви можете бачити вид на море. А зараз я вам покажу найулюбленіше своє місце в цьому бунгало.
Ну ви просто подивіться на це, вона простора, сонячна, можна окремо зробити для себе зону барбекю. Також, якщо за бажанням, можна встановити спортивний майданчик, сидіти ввечері, насолоджуватись з друзями, видом на море або на гори. На території комплексу басейн, тренажери, зони для пікніка, доглянуті сади. А у пішій доступності супермаркет Алді, аптеки, Росман, ресторани, кав'ярні, тенісні корти та навіть поле для гольфу. Це район, де поєднується комфорт, життя, відпочинок і можливість заробляти на оренді. До моря всього двісті п'ятдесят метрів, до аеропорту менше години. Такі локації завжди ростуть у ціні та стають найліквіднішими інвестиціями на Коста-Бланка. Ну і звісно, вас всіх цікавить ціна. Ціна даного бунгало починається від триста тридцять тисяч в залежності від комплектації та квадратних метрів. Я вважаю, що це дуже гарна пропозиція на сьогоднішній день. А тепер питання до вас. Ви більше мрієте про життя біля моря чи думаєте про інвестиції? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатись вашу думку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди нерухомості. А під цим відео залишаємо посилання для зв'язку з експертами Deniz Estate. Ви завжди можете отримати безкоштовну консультацію особисто зі мною або з моєю командою.